Гарно, гарному, правильному полі.
Готове? Ще раз представтеся і посаду.
У мене посад немає, я, мене звати Олег Гурчак, я вінничанин, який мешкаю за кордоном. Представляю я громаду міста, міст, міста Нюрнберга, Франконії, от, також міста Мюнхена.
Розкажіть, що це за машина, де вона раніше експлуатувалася?
Ця машина експлуатувалася раніше в Німеччині. Це е, броньований автомобіль, так називаємо гельтранспортер, який має е, рівень броні чотири плюс, тобто він може захищати від осколків, від А К М, від таких, таких справ. Тобто тут машина використовувалася для перевезення коштів, як і для захисту автомобілів.
Там е, пострілене скло, якщо знаєте цю історію.
Е, на жаль, я не знаю історію, тому що це держ... ця, цей автомобіль був державної служби, але, скажімо так, нам ті люди, які продавали цей автомобіль, теж продали скло, тобто, але то є тим знаком, що той автомобіль буде захищати наших хлопців, буде їм рятувати це на його майбутнє.
Не було проблем, все ж таки це машина така, ну, броньована, чи на держслужбі була, чи не було ніяк.
Ну, з покупкою проблем не було. У нас, як, як напевно, у всіх волонтерів, це проблема з якби, збіром коштів. Але, скажімо так, ми, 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 ми робимо все для того, щоб допомагати Україні.
Скільки коштували три, да, я розумію, машини ви привезли?
Да, за, ми цей раз їхало у нас три автомобіля. Один з автомобілів е, був придбаний волонтерами з Бершаді, він вже переданий на дев'яносто другу бригаду. Я думаю, що він вже поїхав у місто Щастя. От. Ці два автомобілі зараз прийшли сюди, готуються. Один автомобіль потрібно відремонтувати, також покрасити, тому що, скажімо так, бути білою вороною, він не має бути права. Тобто хлопці, які зараз приведуть його в відповідний стан, це теж роблять то безкоштовно, і коли в них запитуються, що може чимось можемо, скажімо, допомогти, вони ображаються на такі речі. Це таке.
Там всередині теж багаж є, що передавали.
Що передавали? Ну, скажімо так, що стоять колеса, до нас звернулися з батальйону, добровольчого батальйону «Айдар». У них один автомобіль постраждав, підірвався, їм потрібна гума. Потім тут військова одежа, тільки що ми передали хлопцям, тільки що підходили хлопцям, ми ботинки передавали, берці військові. Тобто все, що, скажімо так, може бути згідне хлопцям, хлопцям там, то ми це робимо. Ще за, за цей рік ми місто Нюрнберг, Франконія, скажімо так, небайдужі українці, поїхало дев'ять Дев'ять автомобілів з гуманітарною допомогою. Це та допомога, яка пішла біженцям, дітям-сирітам. У нас є українська церква, яка тим займається, і наш е, отець Богдан Пушкар особисто тим піклувався. Ось перед Новим роком він був теж у Києві на громадському телебаченні, давав інтерв'ю. Сам він тоді особисто завіз ще е, автомобіль з швидкою допомогою.
Тільки українці підтримують, німці не долучаються до.
Ну, німці долучаються гуманітарною допомогою, тому що, скажімо так, декларувати їм, що ми допомагаємо військовим, вони того не зрозуміють. Я хочу сказати, що якби українці там в Україні стільки допомагали, скільки нам допомагають самі ті ж самі німці гуманітарною допомогою, то було б, напевно, великим жестом. На жаль, я сам можу констатувати, що на сьогоднішній день той рівень е, розуміння, що йде війна, він сильно в Україні падає. Це мені дуже, дуже прикро.
Ви коли там говорили в залі, мені здалося, чи у вас голос зірвався.